Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра. В цій третій останній частині ми зводимо з вами всі нитки, розмотані в першій та другій частині відео стосовно вбивства пані Ірини Фаріон. Ми взводимо в один килим і дивимося, який на ньому вимальовується візерунок. Значить, в другій частині я зазначила, що людиною, яка привела Андрія Слюсарчука у Львівську політехніку, є професор Пасічник Володимир Володимирович. І професор Пасічник, і пан професор та ректор Юрій Бобало були викликані у Сихівський районний суд міста Львова для опитування, як це правильно сказати. Давайте трошки, що ж нам сказав пан ректор. Показаннями в судовому засіданні свідка особи 42, який повідомив, що працює на посаді ректора НУ «Львівська політехніка» та у вказаному навчальному закладі деякий період часу протягом 2009-2010 років за сумісництвом на посаді професора працювала особа 16. З другої частини ми пам'ятаємо, що особа 16 – це в нас Андрій Слюсарчук, якого рекомендував професор особи 17. Особа 17 – це професор пан Пасічник Володимир Володимирович, та запевнив, що особа 16 зможе суміщати роботу у Кабінеті міністрів з викладацькою роботою у НУ «Львівська політехніка». В обов'язки особи 16 входило читання лекцій, надання консультацій з питань складання іспитів, заліків. Перше почув про особу 16 у скарзі батьків одного із студентів, коли особа 16 приблизно у 2006 році, запам'ятовуємо, скарга батьків студентів, 2006 рік. Проживав у гуртожитку університету та нібито негативно впливав на студента. Про необхідність влаштувати на роботу особи 16 переконував професор особа 17, який контролював виконання обов'язків особи 16. Жодних зауважень до роботи особи 16 не отримував. Останній свою роботу виконував належним чином, читав лекції згідно затвердженого навчального плану. Документи про освіту особа 16 особисто бачив, серед яких були диплом доктора наук та атестат професора, видані в Україні. Після видання указу Президента України про створення Інституту мозку особа 16 просив організувати на базі університету лабораторію, яка буде фінансуватись за кошти інституту. Крім цього, вказав, що особа 16 серед інших у встановленому порядку висувався на здобуття державної премії в галузі освіти. Мова йде про 2009-2010 роки. Особа 16, це в нас Андрій Слюсарчук, вже працює в Кабінеті міністрів і звертає, за сумісництвом працює знову у НУ Львівська політехніка. І що у нас? Просив організувати на базі університету лабораторію, яка буде фінансувати за кошти інституту в рамках створення Інституту мозку. Крім цього, вказав, що особа 16 серед інших у встановленому порядку висувався на здобуття державної премії. Да, і премію вже якраз Янукович їм таки присудив. Премію у розмірі 150 тисяч гривнів, але вона не була отримана, бо в той же час грянув цей скандал. А тепер давайте ще буквально на хвилинку повернемось до подій 2006 року. Що відбувалось, яку ж скаргу отримав пан Бобало від батьків студента? Батьки студента Микити В.А. та Микити Г.А. написали лист тодішньому міністру освіти Ніколаєнку і повідомили про те, що Слюсарчук, зачинивши в окремій кімнаті гуртожитку сина цих батьків, накачував його психотропними речовинами. Батьки силоміць викрали власну дитину з гуртожитку і доставили в психіатричну клініку, щоби врятувати від смерті. Тобто батьки Микити, я не знаю, як правильно прізвище читається, Микити В.А. та Микити Г.А. писали скаргу на ім'я тодішнього міністру освіти. У нас пан Станіслав Миколайович Ніколаєнко був міністром освіти протягом 2005-2007 років. Тобто після скарги батьків студента, якого зачинив в своїй кімнаті і накачував препаратами, батьки поскаржились міністру освіти, і він оцю скаргу спустив у Львівську політехніку. І тоді пан Бобало запевняв, що була створена спеціальна комісія, яка Розібралась, і Андрія Слюсарчука виселили з гуртожитку номер 14. В 2009-2010 роках той самий Андрій Слюсарчук повертається на роботу у Львівську політехніку в якості вже співпрацівника Кабінету міністрів. Мова йде про створення Інституту мозку. І Львівською політехнікою Андрій Слюсарчук в 2009-2010 роках висувається на здобуття державної премії. Як вам така історія? І ще трошки про професора Пасічника. Особа номер 17, тобто пан Пасічник Володимир Володимирович у ході судового цього засідання стверджував про те, що з Андрієм Слюсарчуком познайомився, оскільки вони сусідствували певний час. З приводу цього сусідства потоваришували, і начебто пан Пасічник звертався до Андрія Слюсарчука за медичною допомогою. В ході цього гучного скандалу пан Пасічник написав заяву про звільнення. Якщо на сайті Львівська політехніка подивитись біографію професора Пасічника Володимира Володимировича, то ми можемо дізнатися, що з 95 по 2012 роки він був завідувач кафедри інформаційних систем та мереж. Також з лютого по вересень 2008 року виконував обов'язки директора Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Тобто звідки звільнився професор Пасічник? Чи з посади завідувача кафедри в 2012 році, чи в вересні 2008 з посади директора Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій? Але при цьому з 2012 року по сьогодні він є професором кафедри інформаційних систем та мереж. Ну, ще одне питання, як так звільнитись, щоби не звільнятись? Або як так залишити одну посаду і з'явитись на іншій? Ви знаєте відповіді на ці питання? Я, наприклад, ні. Поділіться в коментарях. Ще буквально кілька слів про справу Андрія Слюсарчука. У нього неодноразово змінювались адвокати. В цілому я нарахувала 5 адвокатів, які захищали інтереси Андрія Слюсарчука у різний час. Так ось, серед цих адвокатів є пан Роман Русенко та адвокатка пані Наталя Романик. Пані Наталя Романик з вересня поточного року захищає інтереси Софії Особи, дочки вбитої пані Ірини Фаріон. І ми з вами могли Ми мали змогу побачити їх спільну прес-конференцію, на якій ми дізнались, що вони будуть вимагати перекваліфікації цього вбивства, цієї справи, і вимагати у підозрюваного на зараз В'ячеслава Зінченка, вимагати для нього довічного ув'язнення. Для чого я вам так докладно розповіла про справу доктора Пі? Для того, щоб показати вам, що його зв'язки з Львівською політехнікою були значно глибшими і значно більш тривалими, ніж ті, що зазначені в такій лаконічній відповіді прес-служби університету. А саме в цій лаконічній відповіді прес-служби університету Львівська політехніка зазначалось, що всього лише з 16 лютого по 1 липня 99 року за штатним сумісництвом у них працював Андрій Слюсарчук, і у такий же спосіб, тобто за сумісництвом, але вже на 0,5 ставки, він працював у них з 3 вересня 2010 року по 30 червня 2011 року. Це вже було після 2006 року, коли ректор Бобало отримував від Міністерства освіти скаргу батьків одного з студентів, які постраждали від дій Андрія Слюсарчука у гуртожитку номер 14. І для того також, щоб показати, що ті особи, які причетні до справи Андрія Слюсарчука, продовжують працювати у Львівській політехніці. А тепер, як це все пов'язано зі справою вбивства Ірини Фаріон? Будь-який картковий будинок стоїть допоки хоча б одна з карт не буде зрушеною. Я вважаю, що такою зрушеною картою було звільнення Ірини Фаріон. Не просто звільнення за власним бажанням, а звільнення за статтею, за аморальний вчинок. Який саме аморальний вчинок не було зазначено в тому наказі, що був оприлюднений, в тому числі в телеграм-каналі самої пані Ірини. Не бачили ми з вами також протоколу, якогось протоколу засідання тієї етичної комісії, яка існує у Львівській політехніці і про яку ще при житті також говорила пані Ірина Фаріон. Цікаво, як би ця етична комісія поглянула би чи розцінила ті самі паровозики в гуртожитку номер 14 Львівської політехніки? Як би вона оцінила обіг наркотичних речовин, який відбувався в тій самій політехніці? Як би етична комісія подивилась на висунення Андрія Слюсарчука на державну премію від Львівської політехніки вже після скандалу 2006 року? Це моральні вчинки чи аморальні? Чекаю ваші відповіді в коментарях. Я думаю, що таке звільнення ганебне за статтею було просто як ляпас в обличчя самої Ірини Фаріон. Саме тому вона вимагала не тільки відновлення, і вона добилась цього відновлення на посаді, вона вимагала притягнення до відповідальності всіх причетних. В тому числі в своїх попередніх відео я давала вам цитату, її власну цитату, притягнення ректора Бобала та його жучок до кримінальної відповідальності. Я ще тоді, слухая це, подумала, чого саме кримінальна відповідальність. Бо я ще не дивилась так уважно на справу доктора Пі і не дізналась, наскільки ж насправді вона пов'язана з Львівською політехнікою. Так ось, я нагадую вам, що Львівська політехніка, як і Міністерство освіти, це, в принципі, державні установи, і в державних установах повинен проводитись документообіг суворо з дотриманням всіх процедур, передбачених для документообігу саме в цих державних установах. І якщо ми вже з сьогоднішнього відео дізнались, що десь у 2006 році в архівах Міністерства освіти повинна бути скарга батьків того самого студента, якого вони визволяли з лап професора Пі, я думаю, що в архівах Львівської політехніки можна знайти аналогічні скарги, але батьки їх писали, скажімо так, на локальний рівень. Вони думали, що можна якось розібратись в межах ректорату Львівської політехніки. І тому я думаю, що для Ірини Фаріон стало дійсно справою честі довести, що якщо її звільнили за аморальність, то що вже говорити про інших її колег.
Далі, 19 вересня у нас відбулося чергове засідання по справі обрання продовження запобіжного заходу для підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон для підозрюваного В'ячеслава Зінченка. З цього судового засідання ми з вами дізнались, що, по-перше, зброя, знаряддя зброї, воно не знайдено. Тобто ці всі газетні качки про те, що начебто якоїсь працівниці Дніпромлин вилучено пістолет, який є знаряддям вбивства Ірини Фаріон, не що інше, як газетна качка. Це перше, зброя не знайдено. Передивіться судове розслідування. Друге, у В'ячеслава Зінченко немає сестер. І це я дізналась безпосередньо від його батьків. Тому всі, хто розповсюджує інформацію про сестру і начебто вилучений в неї пістолет, який є знаряддям вбивства Ірини Фаріон, це фейк. В ході судового засідання ми з вами також почули, що призначено, дуже був поганий звук, я почула більше 50, чи то 52, чи то 57 судових експертиз. За 2 місяці з цих 57 чи 2 експертиз проведена тільки одна. Вона називається дуже складно, але якщо ордологічно, мені здається, да, експертиза запаху. Так ось, це прекрасна, складна і серйозна експертиза, але мені цікаво зліпок запаху, з чого було взято, з дерев'яної лавочки у дворі чи з асфальта, яким заасфальтований двор, тобто двір, з чого було знято цей відбиток запаху. На жаль, поки що в мене немає такої інформації, але дуже цікаво подивитись. Тобто знаряддя вбивства у нас не знайдено. З такої кількості великої експертизи за 2 місяці проведена і завершена тільки одна. Головне, відсутній мотив, навіщо В'ячеславу Зінченку могло бути потрібно вбити Ірину Фаріон. І головне, замилюється, абсолютно замилюється і затирається замовник, хто міг бути замовником цього вбивства. Не знаю, що ще вам сказати. Пишіть, що ви думаєте про все це в коментарях.